Бойова машина відремонтована. Коломийські спеціалісти дали друге дихання бронетранспортеру. На це знадобилося понад 70 тисяч гривень, більше двох тижнів часу та умілі руки фахівців. Тепер військова техніка поїде у зону бойових дій.
Вже за кілька днів ось ця бойова машина поїде на схід України. Друге життя їй дали коломийські спеціалісти.
Поміняли двигун. Відремонтували, зробили капітальний ремонт двигун, заміну всіх практично деталей. Мало того, що лишилося на цьому двигуні, з тих деталей, які на ньому були встановлені. Поміняли радіатор, системи охолодження, акумулятори, по ходовій, по трансмісії зробили ремонт, по ходовій частині зробили ремонт, поміняли колеса, от, пневмосистему відремонтували.
БТР – техніка специфічна. Досі у нашому регіоні з нею особливих справ не мали. Проте фахівці підприємства відразу, як кажуть, увійшли в курс справ і взялися до роботи. Найважче було, розповідає Василь Римарук, знайти запчастини до бронетранспортеру.
Найтяжче було знайти радіатор, допустимо, тому що це специфічна техніка, скажімо, яка використовується тільки, скажімо, для воєнної промисловості, яка зараз практично запчастини не випускає, і люди допомагали і коштами, і роботами, і матеріалами.
Спеціалісти кажуть, що ніколи з такою відповідальністю і любов'ю не відновлювали жодну техніку. Сподіваються, що їхня праця марною не буде, і цей БТР допоможе нашим військовим.
Поприварювали кругом решітки, все, броню укріпляємо та й відправляємо.
Важку техніку заводять, перевіряють роботу двигуна, функціонування гальм і виїжджають на дорогу. На спідометрі 60 км за годину. Більше не дозволили правила дорожнього руху. А так БТР розганяється до 80. Михайло Дмитрович вперше за кермом БТРу. Каже, складного нічого немає.
Нормально, можна привикнути буквально за 20 хвилин. Так що це для водія нічого нема тут складного. 20 хвилин і повністю управляєш цією машиною.
Тепер фахівці доробляють дрібниці, ще прикріплять ланцюг до низу машини, аби ворог не поцілив у військових, які йтимуть позаду. Доводять до ладу захисні решітки. До слова, вони зроблені за стандартами та кресленнями Кременчуцького профільного підприємства.